Всім привіт! Сьогодні будемо готувати млинці. Тоненькі, еластичні запашні млинці на заварному тісті. Такий рецепт універсальний, адже в них можна завертати будь-яку начинку, як солону, так і солодку, або ж просто їсти їх без начинки. Це мій улюблений рецепт млинців, тому я з радістю ним з вами поділюся. Можливо, він стане і вашим улюбленим. Тож, готуємо. Нам знадобиться 3 яйця, 400 мл молока, 250 г просіяного борошна, 2 столові ложки цукру, дрібка солі, 200 мл окропу та 3 столові ложки рослинної олії. В глибоку мисочку розбиваємо яйця. Їх бажано взяти кімнатної температури, так само, як і молоко. Але, чесно кажучи, я завжди беру яйця та молоко з холодильника і одразу використовую. Додаємо сюди цукор та дрібку солі. І вливаємо молоко, але не все одразу, а половину, тобто 200 мл. Перемішуємо всю масу вінчиком до однорідності. Всипаємо одразу все борошно. Обов'язково борошно просійте перед цим. Перемішуємо всю масу вінчиком, об'єднуючи борошно з рідкими інгредієнтами. Таким способом, додаючи рідину поступово, у вас вийде однорідне та гладеньке тісто без грудочок борошна. Далі вливаємо сюди молоко, що залишилось. І знову все ретельно перемішуємо вінчиком. В цей час ставимо воду, щоб вона закипіла. Вливаємо сюди окріп, вода в мене щойно закипіла. Таким способом ми заварюємо тісто для млинців, і вони вийдуть еластичними та не будуть рватися. Перемішуємо всю масу вінчиком. Останньою додаємо сюди 3 столові ложки рослинної олії та знову все змішаємо. Тісто виходить доволі рідким. В принципі, таким і повинно бути тісто для тоненьких млинців. Зараз залишаємо його постояти на хвилин 10-15. Через 15 хвилин знову перемішаємо тісто, щоб олія рівномірно розподілилась, і можемо випікати млинці. Перед першим млинцем та періодично через 2-3 млинці я змащую сковорідку вершковим маслом або олією. Виливаємо черпачок тіста на сковорідку та рівномірно його розливаємо по всій поверхні. Смажимо до підрум'янення. Це десь приблизно по 1-1,5 хвилини. І обережно перевертаємо на інший бік. Коли млинець підрум'янився з іншого боку, викладаємо його на тарілку. Режим плити в мене трохи вище середнього, тобто 6 з 9. Якщо смажите на газовій плиті, тоді також робіть вогонь трохи більше середнього, але слідкуйте, щоб млинці у вас не підгорали. Так само смажимо всі інші млинці.
В мене сковорідка з антипригарним покриттям, тому змащувати олією її не обов'язково. Якщо у вас звичайна сковорода, тоді перед кожним млинцем обов'язково змащуйте її. Ті млинці, перед смаженням яких ми змащували сковорідку, виходять з гарним неоднорідним візерунком, а млинці, які просто смажились на сухій сковороді, виходять такі собі однорідно гладенькі та більш рівномірно припечені. З такої кількості інгредієнтів у мене виходить 14-15 млинців, але все, звісно, буде залежати від діаметру вашої сковорідки. У мене сковорода діаметром 24 см. По такому рецепту млинці завжди виходять тоненькими та еластичними. В них можна сміливо загортати будь-яку начинку, як солодку, так і солону, і ви можете бути впевнені, що вони не порвуться. Якщо будете використовувати солону начинку, тоді просто зменшуйте кількість цукру в млинцях. Я люблю начиняти їх кисломолочним сиром та трохи протушити в духовці з вершковим маслом або підсмажити на сковороді до рум'яної кірочки. Але повірте, вони і самостійно нереально смачні, особливо із згущеним молоком чи вашим улюбленим варенням або джемом. Якщо вам сподобався рецепт, підтримуйте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь на мій канал. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!